Друзі, я вас вітаю. Сьогодні до вашої уваги Hyundai Ioniq 2017 року випуску. Автомобіль чисто електричний. Класний варіант. Хороший запас ходу, реально вибігає за 230 км. Якщо порівнювати, наприклад, з Nissan Leaf, то, блін, навіть немає що порівнювати. Ioniq реально, на мою думку, виграє. Якщо ви готові зі мною поспорити, то пишіть в коментарях. Особисто моя думка, Ioniq і по дизайну він класно, він виглядає як звичайний якби хетчбек, ліфтбек, як звичайний автомобіль з ДВС. А то понароблюють цих електричок, вони такі страшні, що, <laughs> якщо чесно, на мою думку, то взагалі капець. Наприклад, Leaf перших років випуску, особисто моя думка, він мені взагалі не подобається по дизайну, хоча достатньо дуже-дуже практичний автомобіль, я би сказав, номер один серед електричок. Але от на Hyundai покатався, класний автомобіль, класний дизайн, багато плюшек, комплектація супер і цінник плюс-мінус, як Leaf десь так, такого ж самого 16-17 року, ціна десь та ж сама. Але Leaf 30 проїжджає до 170 км, тут в Hyundai заявлених, якщо я не помиляюсь, 270 км, але реально він вибігає десь там 230-250. Так, почнемо нашу рубрику «Ні бит, ні крашен». Один власник. Наскільки знаю, фарбований лише один елемент. Там, по-моєму, переднє праве крило. Так, це крило не крашене, значить, точно праве крило. Я дивився по даним автомобіля, то лише один елемент фарбований. Ще його прибором особисто не перевіряв. Так, це пластмаса. Так, б'ється весь в пределах 100, 100, 110, 95. Так, далі. Так, камера дозволяє, в цифрах не буду озвучувати. Все видно і так. Погода не сонячна, не засвічує нічого. Тут ви вже бачите, б'ється товстіше, в районі 160, 180.
300, 200, 400, 300, 240. В общем, не буду вдаватись в подробиці, якщо вам дуже муляє один фарбований елемент, купите нове крило <laughs> і перефарбуєте ви його під завод. Я думаю, один елемент фарбований, автомобіль, якому 5 років, тим паче елемент можна замінити, це взагалі не критично. Хоча, давайте реально, ніхто його чіпати не буде, воно так і буде їздити. Дуже гарний стан, рідний пробіг автомобіля 142 тисячі кілометрів. І почнемо до салону. У нас безключовий доступ, ось кнопочка є. Так, це ми закрили машину, тут відкрили. Є, до речі, і підсвітка. Що бачите, відблискує, підсвітка ручок є, вночі на білому кольорі виглядає дуже класно. По салону почнемо. Пластик тут м'ягенький, це не дубова пластмаса, як, наприклад, там в порівнянні з leaf. І по комплектації електросклопідйомники, передні, задні, електрорегулювання дзеркал. Ну, комплектація реально жирна, але я не буду порівнювати з іншими ioniq, так як це перший ioniq, який я особисто щупаю. У нас датчики утримання полоси, traction контроль. І хочу відмітити, прикольна штука є, це по зарядці. Ви можете його втикнути в зарядку і задати час, щоб коли вона заряджалась. Щоб коли вона встала на зарядку і коли знялась з зарядки. Так, стан салону показую. Вибачайте, коврик грязний. Потрібно було помити, але то вже таке. Так. Шумоізоляція теж хороша на ньому. Реально, така тачка мені подобається особисто. Ну. Так, включили машинку. У нас тут багатофункціональна мультимедіа. Можна розкладку, приборки там змінювати. Реально вистачає всього-всього. Там датчики дощу, світла. Прикольно, що кнопки немає селектора, який потрібно перемикати. Ми просто там втикнули кнопку Drive і, якби, і поїхали. Паркінг, rear, нейтралка, електронне стоянкове гальмо, автохолд. Потім по мультимедії розповідати не буду, це вже краще. Тут реально там по мультимедії, по цьому, якщо я буду розповідати, це у нас зараз відео там вийде, не знаю, на годину. Потім хочу показати інтересну тему, яку я сам звернув увагу і думаю, що це таке, підрульове перемикання передач, чи що, якби клавіші от є. Але це у нас, як вона, рекуперація. Ми виставляємо рекуперацію, і вона тут прибавляється або убавляється, наскільки він буде чутливим.
Так, не буду розжовувати все в дрібницях. Коротко покажу машину, бо вже відео виходить на 6 хвилин. Відео не монтую, все знімаю одним дублем. Показую салон, в якому він стані. Так. Виключимо машинку. Він не хоче мені двері відкривати. Так. Стан пластику, стан салону, щоб ви одразу бачили, якщо ви розглядаєте цей автомобіль до покупки. Багажник невеликий, але як хетчбек, як ліфтбек, то є ще місце трошки вгорі. Зарядка. Французи взяли, примотали до нього трос, <laughs> щоб її не вкрали. Така ось у нас ніша. Особисто моя думка, автомобіль більш ніж вартує своїх грошей. Комплектація супер, отак от всередині навіть сідаєш, вилазити з нього не хочеться. Так, і ще відкрию підкапотку, покажу. Ну, тут немає що дивитись, двигун, електроакумулятор малесенький, як від мопеда, антифріз, та й все. Це, скажімо так, набагато простіше все в порівнянні з двигуном внутрішнього згорання, <laughs> так як відкрив, ну і що тут? <laughs> Ні ГРМа, нічого, ніякої обслуги, просто сідаєш і їздиш. І то, і навіть колодки там тормоза міняти особо не треба, якщо включаєш рекуперацію, машина частично сама гальмує і ці елементи фактично не зношуються. Міняєш резину, заряджаєш і миєш автомобіль, і все, в принципі. Так, тачка реально крута. Особиста моя думка, ну, моя думка, то варіант дуже класний для себе взяти, запас ходу немалий, якби 230 плюс кілометрів, так що варіант супер. У нас є ще також Nissan Leaf, є ще варіанти електричок, переважно у нас зазвичай дизеля, але електрички вже теж практикуємо, завозимо. В Медики є декілька варіантів ліфів, там Leaf 18-19 року, можете побачити їх у нас на сайті vincar.com.
Або в групі в Телеграмі, в Телеграм-каналі. В Телеграм-каналі відмічу всі автомобілі, які там є. Всі машинки актуальні. Які машини продані, я їх просто видаляю, щоб ви їх лишній раз не листали. Плюс на YouTube ви можете подивитись тут нижче відео на деякі автомобілі, які продані. Я просто одразу на початку назви пишу, що автомобіль проданий. Якщо ні, то є ціна. Можете оглядати, дивитись машинки. Далі по нашим ресурсам внизу під відео можете відкрити. Там є вкладочка, є посилання на наші ресурси, такі як наш сайт, телеграм-канал, інстаграм і так далі. Плюс мій номер телефону для зв'язку. Набирайте, можете приїхати, поглянути автомобілі. Якби. Знаходимося місто Вінниця, вулиця Ярмола і Мелешка, 1В. Машин дуже багато, дуже багато машин в медики у нас, які можемо завести одразу на вас. І багато машин, які доставляються з Франції. По Ioniq, Ioniq також у нас заїхав з Франції, як і всі наші автомобілі, розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Першу постановку на облік можемо розрахувати вам. Так, будуть запитання, в общем, звертайтесь за номером телефона, Viber, Telegram, без питань. Дякую, якщо додивились до кінця. Гарного дня вам. Пока-пока.